Проти всіх недугів, всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в єдності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся. Спом'янемо, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви, і їх благослови, освяти, як Ти благословив і освятив агнця, що я привів тобі блудному Аврааму, і агнця, що я приніс тобі Авель на жертву всіх тих днів, і вгодоване теля, що його ти звелів заколоти блудному і наверненому синові. І як той сподобився насолодитися Твоєї ласки, так і всі ми, сподобаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення у здоров'ї, заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих. Бо Ти правдиво поживий подателю всіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш. І Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господеві помолімся. Владико Господи Боже наш, Сотворителю і Творче усього, благослови сир, масло, яйця та усі інші страви, і збережи нас у своїй благості, щоб, насолоджуючися цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились також невимовної Твоєї доброти задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоєї влади Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Благословенням всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смерті Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.